Зенітну ракету С-300 російські окупанти випустили по Лиману, поцілили у багатоквартирний будинок. Один чоловік отримав контузію.
Ця будівля раніше була зруйнована російськими окупантами. Це другий туди був прильот, і він знаходився неподалеку від цього об'єкта.
За добу російська армія обстріляла 13 населених пунктів Донецької області.
Дві ракети С-300 ворог спрямував по Краматорському району. Один снаряд влучив у Слов'янськ. З градів окупаційні війська гатили по Авдіївці та Великій Новосілці. Травмовано цивільних мешканців. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо постраждалих у Бахмуті та Соледарі.
Жителі СМТ Гостре та Курахівка без електропостачання. Лінії електропередач пошкодили обстрілами окупанти. Йдеться на сторінці начальника Курахівської військової адміністрації Романа Падуна. З міста Залізне Бахмутського району минулої доби співробітники ДСНС вивезли 4 маломобільних людей. 73 людей, серед яких є діти, перевезли до евакуаційного потягу в Покровськ. Олександра Зус, Суспільне новини, Донбас.